Вітаю в студії Вадим Ярошенко, і це новини Live. двадцять восьме вересня на календарі. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Нагірний Карабах припинить своє існування з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідний указ підписав глава невизнаного регіону. Будуть розпущені всі державні установи та організації, що перебувають у їхньому відомчому підпорядкуванні. Своєю чергою карабахське населення отримає умови реінтеграції від Азербайджану. Трюдо перепросив за запрошення ветерана ес ес Галичина на виступ Зеленського. Прем'єр-міністр Канади назвав інцидент жахливою помилкою і наругою над пам'яттю мільйонів людей. Вшанування ветерана Ярослава Гуньки було глибоко болючим для євреїв, поляків, ромів, ел ге бе те-спільноти, які були мішенню нацистського режиму. Скандал, каже політик, почала використовувати у своїх цілях російська пропаганда. Україна поступово бере тимчасово окупований Крим під вогневий контроль. За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, росіяни розуміють, що повітряний простір півострова вже не настільки потужно контролюється, тож панічні настрої там посилюються. Одним із стратегічних завдань є перерізання ключового напряму забезпечення російського угруповання, підсумував Подоляк. Міністру оборони Умерову призначили трьох заступників. Фінансовий напрямок керуватиме Юрій Джигир. Раніше він був заступником міністра фінансів України. За питання соціального характеру відповідатиме Наталя Калмикова. Вона була виконавчим директором Українського ветеранського фонду. А екс-радниця віце-прем'єр-міністра Федорова Катерина Черногоренко в Міноборони стане заступником сектору цифрового розвитку. Польща хоче передати Німеччині та Литві контроль над експортом українського зерна. Варшава запропонувала укласти угоду, що гарантуватиме непостачання української продукції на польський ринок до кінця року. Контроль над транспортуванням до німецьких і литовських портів переходить відповідно до Німеччини та Литви. Польща каже, українська сторона добре зустріла ці пропозиції. Тим часом Україна може відкликати зерновий позов до Світової організації торгівлі. Проте є умова, каже заступник міністра економіки Тарас Качка. Польська сторона, інші держави та Є С мають гарантувати, що подібні обмеження в майбутньому не стануться. Він додав, що сьогодні вже п'ять держав визнали, що пропозиції України щодо експорту агропродукції є цілком конструктивними. Водночас, каже Качка, з польською стороною почалися переговори, а це добрий знак.
Аби цілком відновити енергосистему України, знадобиться ще кількасот мільйонів доларів США. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, компанія вже залучила понад мільярд доларів, але цього замало. Водночас ці підрахунки не включають кошти, необхідні для відновлення енергетичних об'єктів на тимчасово окупованих територіях. До того ж, на сьогодні борги учасників ринку перед компанією становлять шістдесят мільярдів гривень, а підприємство винно їм приблизно п'ятдесят мільярдів. Американські приватні компанії хотіли б інвестувати в Україну, але за умови проведення в Україні реформ. Про це заявила спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Вона зауважила, інвестиції були б спрямовані на українську енергетику, житло, інфраструктуру, сільське господарство, транспорт і видобуток корисних копалин. Проте дуже важливо, щоб ці інвестиції були безпечними та прозорими. Пріцкер наголосила, підготовку до відновлення України після війни з Росією слід розпочинати зараз, незважаючи на бойові дії. Іран може продати Росії балістичні ракети. Угода між країнами може відбутися після закінчення дії резолюції Ради безпеки ООН вісімнадцятого жовтня, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Попередні місяці іранські та російські посадовці перевіряли зброю у Москві та Тегерані. Таким чином, держави готуються до підписання нових контрактів. Кремль, за даними аналітиків, прагне придбати іранські балістичні ракети радіусом дії триста і сімсот кілометрів. Історія України стане обов'язковим предметом під час вступної кампанії двадцять четвертого року. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. За словами міністра Оксена Лісового, іспити відбуватимуться у форматі національного мультипредметного тесту. Він міститиме чотири предмети, три обов'язкові та один на вибір. Тестування триватиме впродовж одного дня. Два предмети по шістдесят хвилин, перерва і ще два іспити по годині. Додам, зараз обов'язковими при вступі у виш є українська мова та математика. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписуватися на Новини лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава зе ес у, слава Україні! Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання до нашого гостя або особисто мені. Також хочу нагадати, що ваші лайки дуже допомагають нам. Це ваша оцінка нашої роботи. І найголовніше, команда Новини лайв дякує зе ес у і вірить в перемогу. Слава Україні!